Вітаю тебе, друже! Пропоную сьогодні пограти у гру разом із Златою та Данилом. Вони йдуть до крамниці, щоб купити іграшки. Подивись на поличку і скажи, які іграшки продаються у крамниці. Будь уважним, називай іграшки українською мовою. Давай перевіримо, чи правильно ти назвав іграшки. Ведмедик, кеглі, м'яч, машина, дзига, катер, піраміда, кубики. Поглянь, іграшки вирішили з тобою пограти. Вони ховаються в тінь. Подивись уважно і скажи, яка іграшка заховалася. Молодець, відгадав. А тут яка іграшка заховалася в тінь? Чудово, ти справився. Іграшки знову вирішили пограти у гру, яка називається «Якої іграшки не стало». Розглянь уважно іграшки і запам'ятай, якої іграшки не стало. Молодець! Продовжуємо далі. Дивись уважно, якої іграшки не стало. Молодець! Продовжуємо далі. Якої іграшки не стало? Чудово, ти молодець! Продовжуємо далі. Дивись уважно, якої іграшки не стало. Ти уважний, молодець. Продовжуємо далі. Якої іграшки не стало? Ти молодець, був уважним. Злата і Данило купили іграшку. Спробуй відгадати, яку саме.
Я купила іграшку, яка пофарбована у червоний, жовтий, синій, зелений колір. Її форма нагадує ромб. Вона маленька, зроблена із металу. На дотик тверда, гладенька. Її можна розкручувати, і вона рухається.
Друже, сподіваюсь, ти здогадався, яку іграшку купила Злата? Правильно, молодець, вона купила дзигу.
А яку ти іграшку купиш в нашому магазині? Розкажи про неї, а я спробую здогадатися. Спочатку скажи, якого вона кольору, форми, велика чи маленька, з якого матеріалу зроблена, яка на дотик твоя іграшка, тверда чи м'яка, гладенька чи шершава. І розкажи, як нею можна гратися. Буду чекати на твоє відео і спробую відгадати, яку іграшку ти купив. Я кажу тобі до побачення і до нової зустрічі!